Вітаю вас! Сьогодні понеділок, вісімнадцяте березня. У студії Т Р К МІС Володимир Кремінь. Про події першого робочого дня нового тижня дивіться у нашому випуску новин. І наразі коротко про головні теми. На головному мосту Дніпродзержинська розпочали монтаж нових енергозберігаючих вуличних ліхтарів. У міському театрі з професійним святом вітали комунальників міста. Чимало працівників сфери Ж К Г отримали почесні грамоти. Захід під назвою «Свято української весни» відбувся у музеї історії Дніпродзержинська двадцятого березня. Світлу бути. Наразі на головному мосту Дніпродзержинська, який з'єднує лівий та правий береги міста, тривають роботи з заміни та відновлення зовнішнього освітлення. Гроші на монтаж нових ліхтарів, які мають підвищити безпеку дорожнього руху, особливо у вечірні години, були надані фінансовою корпорацією «Нефко». Повертати місту їх не потрібно, адже це грантові інвестиції, зазначає міський голова Андрій Білоусов. Передував цьому виграш у відповідному конкурсі, який відбувся у столиці України. Днями очільник міста перевірив хід робіт.
Попри поривчастий вітер та прохолоду, робітники підрядної організації виконують свої обов'язки відповідально. Часу у них зовсім небагато. За два місяці необхідно встановити та налаштувати тисячу п'ятдесят ліхтарів зовнішнього освітлення.
Это полностью весь мост с левого берега на правый берег, а также спуски на проспект Петровского и в районе Речпорта и непосредственно выход на улицу Сыровца.
Андрій Білоусов відзначає, що нові ліхтарі в сім разів менше споживають електроенергії, аніж старі. Їх конструкція складається з трьох лінз, які під'єднані до автоматизованої системи, що регулюватиме рівень освітлення.
И автоматизированная система управления позволяет, чтобы светилось либо три линзы, либо две, либо одна, то есть от необходимости. После двадцати четырёх ноль ноль освещение моста будет переходить в экономный режим.
Наразі над монтажем працює чотири бригади підрядників. У людей буде лише один вихідний. Роботи багато, відзначив міський голова наостанок. Проте це необхідно, аби вже через десять днів перший відрізок мосту, а саме в районі Старої Курилівки, був повністю освітлений.
Комунальна сфера вважається однією з головніших галузей та від її доскональності залежить рівень комфорту життя людей. Незважаючи на те, що Дніпродзержинськ має чимало невирішених комунальних питань, щодня велика кількість працівників комунальної сфери наполегливо працює для того, щоб забезпечити людей усім необхідним для життя. Отже, важливість цієї галузі важко переоцінити. Напередодні всеукраїнського свята Дня працівників житлово-комунальної сфери дніпродзержинських комунальників урочисто вітали представники міської влади. А от як це було, вам вже готові розповісти наші кореспонденти.
Урочистості з нагоди свята відбулися в Академічному театрі імені Лесі Українки. Сюди були запрошені ті представники житлово-комунальної сфери, які протягом року найбільш активно проявили себе у професійній сфері та довели відданість тій справі, якій вони присвятили життя.
Уважаемые работники жилищно-коммунального хозяйства, я поздравляю вас с профессиональным праздником. Спасибо огромное за ваш труд, за то, что вы обеспечиваете нашим людям тепло и уют. Вода бесперебойно бежит в наших кранах. Мы с вами ремонтируем дороги, приводим в порядок парки, скверы, вывозим мусор. Сфера жилищно-коммунального хозяйства – это важнейшая сфера, которая сопровождает наших людей в течение всей их жизни. И наша с вами задача для того, чтобы в нашем городе был порядок.
Під час вітального звернення до представників житлово-комунальної сфери очільник міста Андрій Білоусов зазначив, що це найважливіша галузь і він дуже задоволений, що все своє життя присвятив саме цьому напрямку. Міський голова запевнив, що Дніпродзержинськ сьогодні намітив рішучий курс на поліпшення комунальної сфери. Нещодавно відкриті диспетчерська та аварійна служби, йде активна кампанія з відновлення зовнішнього освітлення, а незабаром на місто чекає масштабний ремонт доріг та місячник з прибирання та благоустрою. Головне, щоб городяни розуміли, наскільки відповідальну та складну роботу виконують комунальники.
Да, ну, пользуясь случаем, в этот э, день профессиональный хотелось бы э, поздравить всех э, работников, которые связаны с коммунальными службами, э, э, всем э, предприятий, коллективы этих предприятий, естественно, здоровья, уверенности за завтрашнем дне, чтобы были крепкие семьи, достойные зарплаты. Э, Поэтому всего самого хорошего. Не забывали, что все работают на благо города, в котором мы все живем. И от их работы, от этого слаженного организма зависит благосостояние и чистота в городе.
В первую очередь, всем здоровья, финансового благополучия и самое основное, чтобы жители нашего города адекватно относились к той работе, которую выполняют коммунальщики, работники коммунального хозяйства, своевременно оплачивали предоставляемые услуги, услуги водоснабжения, услуги теплоснабжения. И мы только будем идти вперед.
За багаторічну сумлінну працю, важливий внесок у розвиток комунальної сфери міста та з нагоди свята почесними відзнаками та грамотами були нагороджені найбільш активні та успішні представники житлово-комунальної сфери Дніпродзержинська. Завершився захід концертною програмою, яку присутнім подарував творчий колектив театру.
дванадцятого березня о пів на третю ночі працівникам управління охорони Дніпровського меткомбінату в районі ка пе пе чотири затримали двох невідомих, які намагалися викрасти батарею опалення з будівлі колишньої водолікарні, яка належить підприємству. У затриманих при собі був розвідний ключ та візок для перевезення радіаторів.
На базовому посту ка пе пе чотири несуть службу охоронці з організації в'їзду та виїзду автотранспорту на меткомбінат. І вночі під час чергування Світлана Ткачова помітила групу чоловіків, які по вулиці тягли невеличку тачку, навантажену чавунними батареями. Про що саме вона і доповіла своєму керівникові Анатолію Земниці, який прийняв рішення присікти лиходійство, та зловмисники встигли зникнути. У свою чергу охоронці вирішили обстежити територію.
Осмотрели место, откуда они могли <clears throat> вынести эти предметы, подошли к этому зданию. Ну, название это или водолечебница, или грязелечебница. Здание это стоит на Призаводской площади, имеет отношение к комбинату. Вот, осмотрели это здание, увидели на нижнем ярусе открытое окно.
Під час перевірки приміщення вони побачили вже демонтовані батареї, полишений одяг та інструменти. І цілком зрозуміло, що довелося приймати більш серйозніші рішення, говорить начальник караулу, і виставили засідку для затримання правопорушників.
Значит, мною была отправлена оперативная группа в составе Езиков Дима, Хамаха Андрей. Руководил группой э, мой заместитель э, начальника караула э, Шкурко Роман Анатольевич. Значит, они прибыли сюда.
Викрадачі через деякий час таки повернулися за своєю здобиччю. Та на мазуриків очікував сюрприз. Намагаючись витягти батареї через вікно, їх було затримано. Про злочин повідомили у міське управління внутрішніх справ заводського відділу, і на місце прибула оперативна слідча група. За словами начальника караулу Анатолія Олексійовича, уся процедура була узгоджена з начальником управління охорони ПАТ Д М К Д Анатолієм Богдановим, який безпосередньо керував діями оперативної групи медкомбінату, серед яких, до речі, була одна жінка.
Ткачева Светлана, это <clears throat> охранник, которая работала в ночное время на этом ка пэ пэ, которая увидела это все и которая участвовала в вечернее время, в ночное время при повторном захвате этих лиц вместе с оперативной группой.
Охоронці Дніпровського медкомбінату затримали зловмисників. Один із чоловіків раніше судимий і тільки місяць, як повернувся з місць позбавлення волі, де він відбував строк десять років за тяжкий злочин. Слідчими заводського відділу поліції по даному факту відкрито кримінальне провадження.
Обласний дитячо-юнацький конкурс «Музичний калейдоскоп» завершився. Чотири дні на базі Дніпродзержинського музичного коледжу біля чотирьохсот музикантів змагалися за призові місця. Понад ста стали лауреатами конкурсу. Гідно представили себе і дніпродзержинські музиканти. З урочистої церемонії закриття музичного обласного дитячо-юнацького конкурсу наш наступний сюжет.
Директор музичного коледжу Ірина Великодня задоволена, музичний калейдоскоп пройшов на вищому рівні. Учасники Дніпродзержинського регіону потішили викладачів.
Мы впервые за многие годы завоевали призовые места в области струнных инструментов. Мы практически забрали все призовые места на гитаре, по гитаре забрали. А пианисты хорошо себя показали. Ну, наверное, я буду несправедлива, если не назову все категории. Но практически во всех категориях наши днепродзержинские юные музыканты, это учащиеся музыкальных школ и наши студенты завоевали призовые места. Но это говорит о том, что, в общем-то, как бы музыка в нашем городе, несмотря на то, что он такой индустриальный, продолжает развиваться.
Для декого музичний калейдоскоп дві тисячі шістнадцять став дебютним конкурсом такого масштабу, а перемога в ньому – поштовхом до вищих цілей.
Получила первое место. <laughs> Да, сегодня буду, да, сегодня буду его получать. Была очень рада, когда услышала результат, конечно. У нас все очень хорошо выступили. Нас немного особо было, но все были прекрасны.
Очень приятно даже было выйти на сцену и сыграть. Ну, удивительно просто.
На думку міського голови Андрія Білоусова, для музикантів-початківців цей конкурс – сходинка на шляху до музичного Олімпу. Музика – це щось особливе, дар від Бога, мова, яку розуміють незалежно від національності та віросповідання, ділиться у вітальному слові очільник міста. Його тішить, що у нас є такий культурний осередок, як музичний коледж.
В следующем году, кстати, нашему колледжу исполняется пятьдесят лет. Хочется отметить, что на протяжении вот уже сорока девяти лет из нашего колледжа вышли сотни талантливых исполнителей, которые фактически сегодня прославляют наш город не только на территории Украины, но и далеко за ее пределами. И, конечно же, огромные слова благодарности нашим музыкантам, нашему музыкальному колледжу за этот. Это является сегодня нашим центром музыкальной жизни в городе Днепродзержинске. И, конечно же, мы будем все делать для поддержки, помощи и развития этого центра культуры в нашем городе.
Колектив музичного коледжу отримав нагрудний знак відзнаку міського голови. Вшанували і кращих викладачів музичного коледжу. Сам міський голова також прийшов не з порожніми руками. Камерний хор музичного училища, переможці міжнародного конкурсу, подарували голові своє фото зі змагань і подякували за допомогу. У перспективі у музичного коледжу два роки на підготовку до наступного конкурсу. Проте, каже директор, конкурс може і розширити географію.
Были пожелания, были пожелания расширить географию нашего конкурса, потому что он областной конкурс, но конкурс достаточно престижный. Вот, сделать его всеукраинским. Мы, мы над этим будем думать, но, честно говоря, конечно, это очень сложно. Вот, потому что я хочу сказать, что наш конкурс, напомню, необычный не тем, что он проходит в какой-то номинации, он проходит сразу в пяти номинациях. И поэтому это даже не конкурс, это, скорее всего, фестиваль. Вот. И э, если мы говорим сейчас о четырёхсот участниках, то всеукраинский конкурс – это порядка несколько тысяч. Но будем развиваться, будем думать.
Підбиваючи підсумки восьмого обласного музичного конкурсу, директор коледжу висловила подяку всім учасникам та побажала подальшого успішного розвитку.
Раз благодарю <clears throat> всех наших директоров, наших школ за то, что э, такую активную, э, активное участие приняли в этом конкурсе, всех преподавателей, концертмейстеров, пожелать им творческих успехов и до встречи через два года, в две тысячи восемнадцатом году.
Захід під назвою «Свято української весни» відбувся у музеї історії Дніпродзержинська двадцятого березня. Організаторами свята, за їх словами, закликали весну до міста. Все проходило у давніх традиціях нашого краю з піснями, танцями, іграми та солодощами для дітей. У програмі свята, окрім концерту, на відвідувачів чекали виставки та майстер-класи народних умільців у фоє музею. Детальніше у матеріалі від Анни Дзьоби та Геннадія Русінова.
Зиму ми проводжали з дощем. Весну зустрічаємо зі снігом, але це не стає на заваді для Дніпродзержинського музею в традиційному проведенні свято «Українська весна». Коли у душі вже розпочинає квітнути весна, ніяка погода не стане на заваді. У музеї історії міста відбулося святкування української весни. Це вже традиційне свято, яке наші мешканці разом з працівниками музею проводять третій рік поспіль.
двадцяте березня – день весняного рівнодення, коли день зрівнюється з ніччю і коли зима поступово повинна відходити в минуле. Справді, сьогодні в нашому музеї достатньо людно, відбуваються майстер-класи, звучать веснянки, ходять діти з жайворонками, закликаючи весну, і я вірю в те, що весна обов'язково переможе.
Розпочало свято з пісень та віршів на українську тематику. Далі гості відгадували загадки про весну, за що і отримували солодощі. Під час концерту кожен бажаючий міг попрямувати до фоє і отримати майстер-клас від місцевих майстринь з прикладного мистецтва.
Когда делает человек первый раз, то немножко сложно, чтобы привыкнуть к материалу. А потом уже, когда второй раз, то уже проще. Бумага, она мягкая, поэтому с ней легко работать, в принципе. По времени разное. То есть сердечко делается где-то около пятнадцати минут. Такая корзиночка минут тридцать-сорок, в зависимости от возраста, от навыков. Сегодня пошел снег. <laughs> Очень хочется, чтобы пришла весна. И мы надеемся, что с этим праздником мы <laughs> тоже внесем, э, так сказать, весну в жизнь наших днепродзержинцев, чтобы вот они сделают эти поделочки, и уже частичка весны будет в их сердцах, так сказать.
Бажаючих спробувати свої зусилля в плетінні та отримати майстер-клас виявилось досить багато.
Такие поделки делать не совсем сложно.
Где-то пятнадцать минут. Объясняли, я еще не проходила.
Мы были в прошлый выходной в парке, было подобное мероприятие. Нам очень понравилось. Мы пришли сегодня. В наше время серое, сложное и тревожное. Такие мероприятия очень классные.
Присутні на заході на честь весни були задоволені святом. Українська весна показала, що наші мешканці не зважають на погодні умови і вже повністю в очікуванні квітучої весни.
З вісімнадцятого по двадцяте березня під патронатом міського голови та за сприянням голови Дніпропетровської обласної ради у Дніпродзержинську відбувся відкритий міський турнір з волейболу, присвячений вісімдесят четвертій річниці створення Дніпропетровської області. Основні завдання проведення змагань – популяризація олімпійського виду спорту, пропаганда здорового способу життя, зміцнення дружніх міжрегіональних відносин. У турнірі брали участь команди навчальних закладів, спортивних клубів і підприємств Дніпропетровщини.
В урочистій церемонії відкриття змагань взяв участь мер Дніпродзержинська Андрій Білоусов, його заступник Андрій Нестеренко, колишній народний депутат Костянтин Гузенко та депутат обласної ради Олег Захорольський. Іменні ветерани радянського та українського спорту, почесні городяни Дніпродзержинська.
Для нас большая честь, что этот турнир проходит у нас в городе Днепродзержинске. Наш город очень спортивный город, более пятидесяти тысяч жителей нашего города, это каждый пятый днепродзержинец занимается спортом. И со своей стороны я делал и все буду делать для того, чтобы развивать спорт в нашем городе, чтобы наши люди были здоровы, чтобы было где заниматься, как у себя во дворе, чтобы у нас были достойные спортивные залы, бассейны, чтобы люди действительно могли оздоравливаться, оздоравливать своих детей, чтобы вели здоровый образ жизни.
На паркеті арени зібрались кращі волейболісти області, більше сорока команд. Учасники приїхали з Дніпропетровська, Кривого Рогу, Дніпродзержинська, Тернівки, Царичанського, Васильківського, Криничанського, Верхньодніпровського, Петриківського та інших районів Дніпропетровщини. Приїхали гості із Полтавської і Запорізької областей. Урочисте відкриття волейбольних змагань, присвячені вісімдесят четвертій річниці заснування Дніпропетровської області, завершено. Наступним етапом стане два дні змагань, які пройдуть на базах шкільних закладів нашого міста. В них приймуть участь більше сорока команд. Змагання проходили під гаслом «Пам'ять сильніше часу» за здоровий спосіб життя і за молоді майбутнє. На базі спортивного комплексу «Прометей», Дзержинка, коледжу фізичного виховання, середньозагальної освітньої школи номер сорок, академічного ліцею номер п'ятнадцять та вищого професійного училища.
І надалі розповім вам про погоду у нашому місті на наступну добу. У вівторок небо над Дніпродзержинськом зранку буде ясним. Вдень трохи захмариться та піде навіть невеликий дощ. Вночі синоптики обіцяють до мінус одного градусу. Денна температура становитиме дев'ять з плюсом. Вітер змінного напрямку, проте переважно південного, від одного до трьох метрів за секунду. А на цьому наш випуск новин добігає кінця. Бажаю вам позитивного настрою і приємного вечора тільки в колі рідних та друзів. На все добре, у студії для вас працював Володимир Кремінь. Хай щастить!